Третя бригада весь час свого заснування знаходиться в найгарячіших точках. Ворог не має ніяких успіхів, вони готові платити будь-яку ціну. Штурмові дії противник у тому числі продовжує проводити. Потрібно дослухатися, на мою думку, до тих підрозділів, які безпосередньо стоять на лінії бойового зіткнення.
Росіяни посилили атаки на Харківщині, щоб вийти на кордони Луганщини. Про це напередодні заявила 3-я окрема штурмова бригада у своїх соцмережах. Так само осінтаналітики Deep State повідомили, що Росія нарощує сили для спроб наступу на Борову Харківської області, це селище Харківської області. Тому дізнаватися ситуацію будемо у заступника командира 3-ї штурмової бригади Родіона Кудряшова. Рада вас вітати в етері Громадського радіо.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Дякуємо. Отже, давайте перейдемо до такої інформації, оперативної інформації, те, що відбувається на вашій ділянці відповідальності, так, тому що от маємо від осінтаналітиків маємо цифри, це те, що росіяни наростили до 10 тисяч осіб особового складу саме на ділянці від Райгородки до Нововодяного, там і вони про 450 одиниць озброєння, 200 артсистем. От чи відповідають дійсності ці цифри? Розкажіть детальніше про ситуацію, яка є станом на зараз.
Смуга оборони 3-ї окремої штурмової бригади зараз є ділянкою найбільшого зусилля і ділянкою прориву противника. В цій смузі противник концентрує резерви, вдається вже більше ніж місяць до постійних атак, це як і рейдові ударні дії з технікою і піхотою, так і піхотні штурми, які йдуть так званими волновими атаками один за одною з підтримкою ворожої артилерії. На сьогодні ворог не має ніяких успіхів, це виключно тактичні успіхи, які, повірте мені, зараз ворогу коштують дуже велику ціну. Про оперативні успіхи зі сторони ворога зараз навіть нема сенсу говорити.
От вчора також писала третя штурмова про те, що буквально щотижня російська армія компенсує свої втрати там у розмірі від 250 до 400 нових солдатів. Так? Де вони беруть цих людей? Хто ці люди?
Так, це є абсолютною правдою. Ось сьогодні ми в наших соцмережах викинули відео з останнього тижневого звіту, де, якщо можна так сформулювати, унікальних трупів військовослужбовців Російської Федерації, тобто не повторюючихся сегментів більше ніж 200 одиниць.
Де бере ворог такі резерви? Все досить просто. Ворог з початку широкомасштабного вторгнення системно, стратегічно не змінив свій підхід. Він має дві основні переваги. Це велику кількість зброї, тобто засобів і боєприпасів до тих засобів, і велику кількість особового складу, який він постійно кидає по всій лінії фронту для того, щоб тримати в напрузі всю лінію бойового зіткнення, ну і у тому числі відповідальні участки для їх ймовірного наступу, на якому зараз і перебуває 3 окрема штурмова бригада, куди її постійно підкидає ворог резерви для того, щоб так чи інакше проломити передній край.
От, до речі, про резерви хотіла вас запитати, чи покращить ситуацію, якщо на ваш напрямок дадуть додаткові сили, додаткові резерви?
Я скажу вам наступним чином, що 3 окрема штурмова бригада з початку свого створення виконувала найтяжкі, якщо можна так сказати, перебувала в найгарячіших ділянках фронту. Це звільнення Херсону, це Бахмут, це і прилеглі території, це Авдіївка, зараз це Харківщина і один з відповідальних напрямків на Харківщині. Так от, якщо в нас буде більше резервів, більше зброї і боєприпасів до зброї, то ми б змогли б більш ефективно виконувати бойові задачі, наносити ворогу більших втрат.
Ну, скажіть, в такій інтенсивності, як вона є зараз, є успіхи, є шанси для росіян дійсно виконати цю поставлену мету і дійти до Борової, повторно її захопити?
Поки агресор має справу з, на мою думку, одною з наймотивованіших бригад в нашій країні, я думаю, шансів у ворога нема. Але все ж таки підкреслюю, чим більше в нас буде резервів, чим більше в нас буде засобів і боєприпасів до цих засобів, тим ефективніше, а найголовніше, безпечніше наша бригада буде продовжувати виконувати бойові завдання.
От щодо озброєння, також хотіла вас запитати, чи є у третьої штурмової західні новітні зразки озброєння, тому що знаємо ситуацію з Азовом, ну там вже нібито покращилась ситуація в плані дозволів, чи є вона у вас і чи ви її потребуєте?
Скажу вам відверто, що крайній раз масово наша бригада отримала новітні зразки озброєння, тобто техніку від наших партнерів і озброєння від наших партнерів тільки під час створення самої бригади. Зараз ми потребуємо, скажімо так, перезавантаження в цьому форматі. Нам потрібно освіжити наш автопарк, нам потрібно освіжити наш парк з технікою і у тому числі озброєння. Тому така проблема в 3-й бригаді зараз є, і я надіюся, її у скорому часі наше командування зможе вирішити, так як, ще раз підкреслюю, на мою думку, 3-я бригада є одним з найбоєздатніших підрозділів нашої країни.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо із заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіоном Кудряшовим. Говоримо про ситуацію на харківському напрямку, зокрема про плани росіян захопити селище Борова. І тут хочу знову-таки ще допитати, так, моє попереднє питання розширити. Чи є потенціал зараз, чи ви бачите потенціал у російської армії саме тих частин, які стоять перед вами, все-таки вийти на кордони Луганської області адміністративні?
Скажу так, що росіяни мають потенціал в якому форматі, тому що вони готові платити будь-яку ціну і, скажімо так, утилізовувати свої частини одна за іншою. Тому все, що буде надалі робити Росія, в принципі, нам відомо. Але все ж таки 3-я бригада, наші суміжні всі підрозділи, які є сусідами зліва, справа, досить потужно налаштовані. Я впевнений, ми зробимо все для того, щоб не дозволити Росії розвивати свій успіх і переходити до оперативних досягнень.
Ну і не можу вас не запитати, так, тому що вже за цю добу, поки ми готувалися до ефіру, вже трапився незрозумілий якийсь медіаскандал, і хотілося б почути позицію саме бригади, тому що коли третя штурмова опублікувала ну, таке звернення та прохання про резерви, прохання про те, що потрібне підсилення на цьому напрямку, якщо сили оборони хочуть утримати цю ділянку і не дозволити росіянам вийти на кордони Луганської області, то треба підсилення. Але потім окремі журналісти, я не знаю, вони ну, зауважили те, що зараз така ситуація по всій лінії фронту, і, в принципі, всі потребують там підкріплення, резервів, озброєння і так далі, що всі підрозділи там виступають проти противника, який переважає в десятки разів. Ну і все це вже перетворюється, я бачу, на щось негарне і брудне, тому хочеться внести ясність і зрозуміти позицію бригади, що ви можете на це відповісти, і чи є офіційна ця позиція.
Хочеться ще раз підкреслити, що третя бригада, я думаю, що будь-хто з наших слухачів може це підтвердити, третя бригада весь час свого заснування знаходиться в найгарячіших точках, якщо можна так сформулювати, найгарячіших відрізках. І на сьогодні ми готові надалі виконувати всі бойові завдання, але на сьогодні ми даємо всім зрозуміти, що якщо в нас будуть резерви, якщо в нас буде більше озброєння, більше боєприпасів, ми зможемо це робити більш ефективніше. Тому на сьогодні основною формулою успіху нашої бригади це є як і максимальне ураження ворогу, так і найбезпечніші умови для виконання завдання, які базуються на плануванні, які базуються на логістиці, які базуються на підготовці і у тому числі на наявності боєприпасів і резервів. Цих двох аспектів, які я перелікував останніми, їх, на мою думку і на думку всього керівного складу бригади, не вистачає.
Тобто і є такий острах того, що якщо не будуть підкинуті резерви, то ми можемо втратити Борову?
Не хочу прогнозувати, тим паче прогнозувати негативні сценарії, але як мінімум потрібно дослухатися, на мою думку, до тих підрозділів, які безпосередньо стоять на лінії бойового зіткнення, які вправно виконують всі бойові завдання і які сигналізують о ймовірності скупчення ворога саме в цій ділянці.
Ну і останнє запитання, звісно, хочеться запитати прямо зараз, от якісь інтенсивні бої зараз відбуваються в цей момент, коли ми з вами говоримо саме на вашій ділянці.
Щодо штурмових дій, противник кожен день з початку цього місяця проводить штурмові і ударні дії. Кожен день це мінімум дві спроби штурмів, як мінімум чисельністю не менше, ніж взвод штурмовиків зі сторони противника. Тому сьогодні штурмові дії противник у тому числі продовжує проводити, і ми, згідно журналу бойового донесення, відкрили знов-таки штурмові дії в смузі 3-ї окремої штурмової бригади.
Дякую вам дуже. Дякую, що розповіли ситуацію. Сподіваюся, що все ж таки підсилення, так, яке вам потрібне, і озброєння яке ви потребуєте для виконання завдань, воно буде. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію от на Харківщині і про заяву теж 3-ї штурмової про те, що росіяни мають такі плани спочатку от прорвати лінію до Борової і згодом вийти на адмінкордони Луганської області. Для того, щоб це не сталося, як сказав Родіон Кудряшов, потрібне підсилення, і про це підсилення бригада намагається говорити медійно, говорити з командуванням вищим, щоб виправити цю ситуацію і втримати цю ділянку фронту.